Перелік призначених, спочатку звільнених і потім призначених а, посадовців в оборонному відомстві просто вражає. Реально замінені, ну, майже всі. А на кожному ключовому пості, щоб ви розуміли, кожна людина приведе ще своїх людей. І отакий певний демонтаж військових під час такої, ну, небезпеки, не будемо приховувати, яка на, нависла над Україною, це, ну, вкрай дивне рішення. А це при тому, що попереднику, генералу Залужному, вручають зірку Героя України. І це виникає тоді ще більше запитань. Тобто, якщо ті люди, яких масово звільняють, вони не справились, то за що вручили зірку Героя очільнику, який очолював цих всіх людей? А якщо ці люди справились, а українці вважають, що ці люди справились, я теж вважаю, що ці люди справились, тому що ворог знаходиться, ну, на мій погляд, максимально там, де він міг знаходитись з точки зору українців. Тобто армія настільки і народ себе проявили потужно, що ворог не зміг просунутись далі, ніж йому хотілося мінімально навіть. І тоді виникає маса запитань. Що це було? Чому це було? Для чого це було? Маса запитань. Хто не бачив переліку, Телеграм в шапці профілю. Там перелік звільнених і призначених. Знаєте, оця українська е, манера заходити на крісла чиновників, вона давня. Вона йде і від Януковича, і від Порошенка, і від Кучми, і від Ющенка, і так далі. Знаєте, да, у нас то спочатку було таке, Донецькі прийшли, потім там Криворізькі прийшли, потім там іще Сумські прийшли. І отак у нас постійно хтось приходить. Хтось приходить і завжди розставляють своїх. І байдуже, що ти робив, як ти робив, виходило в тебе, не виходило, користувався ти популярністю чи ні, байдуже. Байдуже. Інтереси своїх вищі, ніж інтереси інколи е, справи. Я сподіваюся, що вище керівництво розуміє, що робить, і ми, можливо, просто чогось не знаємо. Я дуже на це сподіваюся. Я дуже на це сподіваюся, що оця стара історія, розберіться спочатку зі своїми кумами, сватами і братами у владі, вона подолана. Бо, власне, з цього колись почалась передвиборча кампанія нинішнього президента України. Розберіться зі своїми кумами. Сподіваюся, що розібрались.